Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Допомогти адаптуватися ветеранам ЗСУ до цивільного життя після участі в бойових діях та підтримати їхні родини – основна мета діяльності центрів профосвіти Державної служби зайнятості. В Україні їх є 8, в тому числі і в Івано-Франківську. Нещодавно тут відбувся так званий кар'єрний день. Керівники підприємств швейної галузі Західного регіону України, фахівці служби зайнятості та ветерани російсько-української війни обговорили теми оптимального налагодження комунікації між бізнесом і освітніми професійними центрами задля забезпечення легкої промисловості кадрами. Українська швейна промисловість нині працює на два напрямки – цивільний та оборонний. Підприємства забезпечують військових тактичним одягом, але відчувають дефіцит робочих рук.
Виклики є. Якщо взяти захід, захід забезпечений роботою. Робота є дуже багато, обладнання є, грантові кошти на обладнання є, немає людей. Ми би могли робити більше, краще, але немає людей. Ось це проблема. Мій бренд, ми виготовляємо військовий, розробляємо і виготовляємо тактичний одяг. І у нас є експорт. Експорт в Польщу, Фінляндію військового тактичного одягу. Чому? Тому що цей досвід, який ми маємо зараз, ми його масштабуємо.
На початку нашого виробництва в 22-23 рік ми отримали державне фінансування. Це програма «Є робота», програма «Варта», яка спеціально була розроблена для ветеранів. І це були наші перші кошти для того, щоб заснувати наше виробництво. Потім ми вже отримали фінансування за кредитними програмами, що дозволило нам розширитися в 4-5 разів, збільшити наші виробничі потужності, відповідно, взяти більше працівників. Зараз ми співпрацюємо з центрами профтехосвіти, з училищами місцевими, центром зайнятості для того, щоб наймати більше працівників.
Ми шиємо оббивки на автомобільне сидіння для автомобілів «Дача», тобто експортуємо готові вироби на Румунію. Враховуючи ситуацію в країні, люди виїжджають за кордон, молодь, вони не вибирають такі роботи, скажімо так, вони йдуть в якісь інші сфери діяльності, то, звичайно, ми потребуємо, дуже є проблеми.
Щоб підтримати галузь і водночас відкрити нові можливості для ветеранів, в Івано-Франківську організували кар'єрний день.
Саме основна мета, щоб ті люди, які будуть сьогодні тут присутні, а це наші роботодавці, щоб вони зрозуміли, що важливість центру професійно-технічної освіти, а саме ми сьогодні говоримо про легку промисловість, а якщо більш предметніше, то про швачки.
Зараз дуже затребувана професія швачок. Зараз наші роботодавці дуже потребують в кадрах швачок. Хочу сказати, що з початку року 137 вакансій було занесено нашими роботодавцями, з них 106 вакансій ми укомплектували, це високий рівень укомплектування.
Захід відбувся в межах реалізації проєкту «Кузні навичок для ветеранів. Навчання, перекваліфікація та працевлаштування». Програма дає можливість безкоштовно навчатися в центрах профтехосвіти не лише ветеранам, а й членам їхніх родин.
Окремим таким елементом даного проєкту це було навчання ветеранів та членів їх сімей в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Як пілот були обрані два центри профтехосвіти – Івано-Франківський та Львівський. Хотілося б насправді, щоб це не просто було навчання заради навчання, а щоб навчання відбувалося під конкретний запит. Якщо роботодавець каже, що насправді мені потрібно навчити відповідних працівників за такою освітньою програмою, яка буде налічувати таку-то, таку-то, таку-то кваліфікацію, нехай ця освітня програма буде чим унікальність цього центру, він може розробити дану освітню програму під конкретного роботодавця.
Напрям підготовки швачок у Франківському центрі профосвіти працює вже півроку. За цей час тут вивчилися 15 членів сімей ветеранів. В межах втілення проєкту «Кузні навичок для ветеранів. Навчання, перекваліфікація та працевлаштування» важливим є власне діалог між сторонами, які сприяють адаптуватися воїнам у цивільному житті, та ініціатива самих ветеранів, стверджує керівниця проєкту Леся Круп'як.
Оскільки дана професія досить таки недавно відкрита в даному центрі, тільки півроку проліцензована і десь знаходиться на такій ранній стадії, насправді вона десь потребує, можливо, певного доповнення і коригування з боку бізнесу. Тому була така ідея на даний захід запросити саме підприємства легкої промисловості, які безпосередньо є затребувачі даних слухачів і десь які потім можуть скористатися відповідною послугою. І підприємців легкої промисловості запросили зі Львова, з Хмельницького, з Чернівців, з Тернополя і з Івано-Франківська. Для того, щоб десь вони окреслили, які в них є проблеми, який дефіцит з кадрів, який дефіцит відповідних яких навичок є потрібний для того чи іншого виробництва, для того, щоб десь не спільно з бізнесом вже реформувати і модернізувати відповідну програму і зробити її адаптивною якраз для роботодавців відповідного напряму. Тому зараз у нас відбувається така певна панельна дискусія навіть, я б сказала, перш за все бізнес показує себе, розкриває свої можливості, говорить про ті навички і ту кваліфікацію, яка їм потрібна саме сьогодні, як вони борються з цим кадровим голодом, який сьогодні є в межах всієї України, напевно, що скажу.
І центри зайнятості, регіональні центри зайнятості, які теж сьогодні в нас присутні. Чому присутні? Тому що вони якби безпосередніми такими амбасадорами, куди звертаються роботодавець, куди звертаються безробітні, і тому в них, напевне, що є найбільш таке коректне бачення саме ситуації на ринку праці в відповідному регіоні. Також у нас сьогодні сам центр себе презентує, центр профтехосвіти презентує ті можливості, які в нього вже є станом на сьогодні. Дуже часто є така практика в інших центрах профтехосвіти, що роботодавець, який має великий штат, працівників, деколи має запит на перекваліфікацію. Тому можливо розглядати навіть такий варіант. Можливо розглядати в кооперації з центром зайнятості навчання відповідних шукачів роботи під запит бізнесу. Для того, щоб не просто навчити, а для того, щоб був такий певний ланцюжок навчання, працевлаштування. Для того, щоб от було дуже, дуже гарно сказано на початку самої дискусії, що в центрі був, ну, якби вигодонабувачами була як людина в числі слухача, так і людина в числі роботодавця. І кожен, знаєте, від цього всього результату отримав свої певні дивіденди.
Цієї осені вже 18-й раз в Яремчі відбулися традиційні українсько-польські зустрічі, де дві сторони на рівні дипломатів, урядовців, науковців, політологів обговорюють актуальні теми для зміцнення міжнародних взаємин України та Польщі. Детальніше в коментарі професора Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, декана факультету історії, політології та міжнародних відносин Ігоря Гурака.
Ми мали виключно дипломатичну секцію, в якій виступали колишні або діючі працівники Міністерства закордонних справ. Ми мали так звану молодіжну секцію, де говорили про перспективи українсько-польських відносин. Ми мали секцію, яка пов'язана з відбудовою, післявоєнною відбудовою України, оскільки, ну, на думку багатьох людей, це процес, який вже почався, і чим краще ми до нього будемо готові, тим краще буде для розвитку України. І ми говорили про євроінтеграційні перспективи нашої держави.
Складні політичні взаємини на дуже болючих історичних моментах минулого.
Ну, треба сказати, що впродовж тривалого часу, це вже триває щонайменше, ну, десь в межах 20 років, коли в Польщі питання історичні відіграють одну із ключових ролей в контексті співпраці з офіційним Києвом. Але, на жаль, ці питання розглядаються не тільки на двосторонньому рівні, вони дуже часто стають предметом внутрішньополітичної дискусії в Польщі, що, без сумніву, негативно відбивається і на двосторонньому діалозі. Тобто це те, що подразнює, перманентно подразнює міждержавний діалог. Попри різні речі, попри кроки конструктивні і з однієї, і з іншої сторони, на цьому все рівно окремі політичні сили намагаються, ну, скажімо так, паразитувати. І особливо в період Передвиборчий, це питання щораз все більше випливає, і оцінки, які даються під час оцих періодів, є надзвичайно болісними, вони сприймаються в суспільстві польському, яке таке роз'ятрене, а з іншого боку, вони є негативними для діалогу між офіційними Варшавою і Києвом.
Що робити?
Розмовляти. Тобто був період, коли були намагання насамперед з української сторони запропонувати формулу. Формула була запропонована, вибачаємо і просимо вибачення, і сподівалися, що на цьому вдасться досягнути якогось консенсусу і що далі будуть цим займатися професійні історики, але ситуація така, що поряд з істориками більше цим питанням займаються політики, і це без сумніву шкодить, коли ухвалюються рішення людьми, які десь з чуток можуть говорити щось предметно про певні речі, це завжди є негативним. Тобто потрібно говорити. Зараз наше Міністерство закордонних справ ініціювало низку зустрічей українських істориків. Вони сподіваються, що вдасться відновити діалог, форум істориків України і Польщі для того, щоб предметно розмовляти про тяжкі сторінки. Я думаю, що це вихід, добрий вихід. З іншого боку, є думки, що до цього діалогу треба запросити третю сторону, яка буде от третейським суддею, який буде неупереджено, об'єктивно дивитися на складні сторінки, тому що для українців одні питання є важливими і болючими, для поляків іншими. Коли буде третя сторона, це може допомогти. І з іншого боку, є цікава пропозиція, щоб до цього діалогу поряд з істориками, політологами долучати юристів, тому що питання, які піднімаються, особливо польською стороною, коли говорять про геноцид, це питання не тільки історичні, це питання стоять у юридичній площині, в правовій площині, і потрібно чітко визначати дефініцію, що таке геноцид і чи можемо ми, чи можуть поляки в цілому використовувати цей термін для окреслення тих трагічних, без сумніву, подій, які мали місце на Волині в 43-44 роках.
Спроби польської сторони дегероїзувати українські сторінки визвольної боротьби УПА сприймаються більшістю в нашому суспільстві, а також істориками негативно.
У випадку з Польщею у них є консенсус, що ОУН-УПА – це виключно вбивці. І зараз, як ми знаємо, піднімається питання стосовно того, щоб прирівняти їх до тоталітарних режимів комуністичного і нацистського. В Україні є різні підходи, але останніми роками більшість вважає, що ОУН-УПА – це державницька хвиля, яка намагалася створити українську державу, і це головне. Всі інші речі часом не дуже добрі, тому що ми розуміємо, на Волині були Ну, не і не добрі речі, тобто реально доходило до вбивств, але це один із елементів, який ми засуджуємо, але ми цінуємо представників націоналістичного підпілля за їхні інші кроки. І нічого немає чорно-білого. У випадку з поляками підхід, ну, трохи однобічний.
Скажіть, будь ласка, все-таки в перспективі, ну, ви викладач, в перспективі, Польща все одно наш стратегічний партнер і добрий сусід.
Польща і зараз є нашим важливим стратегічним партнером, тобто стан і ми є надзвичайно важливим для Польщі. Ну, я назву кілька прикладів. Станом на даний час торговельний обмін між країнами сягає трішки менше від 20 мільярдів євро на рік. Це дуже великий показник. І що цікаво, ми маємо негативне сальдо, то значить, що Україна більше купляє, ніж продає Польщі. Тобто для Польщі ми важливий партнер. З іншого боку, Польща для нас особливо важливий партнер у безпековій сфері, тому що ми розуміємо, що в умовах війни саме Польща надала нам величезну допомогу і зброєю, і надала допомогу, коли українці в перші дні, тижні виїжджали без будь-яких фактично документів і отримували підтримку з боку польської влади і пересічних поляків. З іншого боку, на перспективу безпекова складова – це те, що завжди характеризувало і українців, і поляків з однаковим баченням, і фактично у зв'язку з цим нічого, напевно, на перспективу не зміниться. Українці і поляки будуть мати спільні виклики зі Сходу, і чим, ну, скажімо так, більш консолідованими будуть дві наші нації, які мають подібний менталітет, подібне розуміння викликів, тим краще буде, я схильний вважати, для обох країн.
Багато людей за кордоном, які живуть в мирних демократичних країнах, з великою повагою ставляться до витримки українців в надзвичайно складних умовах щоденних ворожих обстрілів. Ментальне здоров'я, погляд молоді. Під такою назвою в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва відбувся арт-простір. Свої роботи тут представили вихованці студії «Творча майстерня» Ірини Дмитріюк, а також учні Івано-Франківської художньої школи. Відбулася презентація виставки «Бібліографія. Книги, які допомагають жити». В заході взяли участь психологи, духовні наставники, учні ліцею імені Шухевича.
Молоде покоління має свої проблеми, свої думки, свої переживання, свої хвилювання, і плюс ще теперішня ситуація, це все накладається і дає відбиток на їхній ментальний стан, на їхнє здоров'я, на їхні успіхи у навчанні. І для того, щоб допомогти їм Вийти з цієї ситуації для того, щоб покращити їхній зараз теперішній стан, ми і зібралися, покликали спеціалістів.
Підліток – це про межовість. Підліток – це про спроби розширення межі. Це про те, щоб знайти ті межі. І дуже важливо, коли ми говоримо про взаємодію, наприклад, батьків зі своїми підлітками, розуміти і прийняти цю межовість, не боятися говорити на незручні теми, не боятися подивитись дитиною провокативне кіно, яке обговорюють однолітки, а не боятися додати, не лякатися нових слів в своєму власному лексиконі. Це все зробить ваші стосунки з дитиною ближчими.
Дуже цінно є розуміти, що психологія є нерозривно поєднана з духовністю. Що, власне, знаєте, десь для себе недавно відкрив, що Ісус Христос був прекрасним психологом, він мав чудовий підхід до людей, вмів їх чути, вмів їх з ними спілкуватися, вмів їх торкатися, дозволяв себе торкатися. Бо насправді жив в часі дуже подібному до нашого, в часі окупації, несправедливості, бідності, в часі очікування змін, в часі очікування перемоги.
А в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка розгорнуто виставку художника Олега Чуйка під назвою «Між світами». Тут представлені давніші графічні роботи митця, а також його відому за межами України серію подорожей в казки Андерсена. На картинах зображені місця, пов'язані з данським казкарем. А ще ці роботи інтерпретовані в комп'ютерну гру у вигляді віртуальної мапи «Андерсен єднає серця».
Позаду мене серія «Подорож королівством казок». Це спеціально розроблені роботи, і вони інтегровані, пов'язані з життям і творчістю Андерсена. І вони інтегровані в комп'ютерну гру, яку розробляє фахівці нашого університету для студентів, для школярів. І концепція нашої гри була така, щоб можна було графічні роботи якби за допомогою графічних робіт створити ігрову мапу.
Приклад нашого колеги, професора Олега Чуйка, є яскравим прикладом того, як викладач, крім того, що він ділиться своїми знаннями, так само, знову ж таки, спільно зі студентами реалізовує нові цікаві проекти. Він дуже високо був оцінений Датською академією наук, нашими колегами з Данії, оскільки вони були в захопленні не тільки того, як українці бачать Андерсена, але найважливіше, як використовуючи сучасні технології мистецтва, такого арт-проекту у виконанні IT, Вони ще раз ми засвідчили про те, що ми не тільки технологічно цікава, але креативна нація.
З вами була програма «Шлях до Європи». Непохитної витримки нам всім в такий важкий для України час, а особливо нашим Збройним силам України. Впевнено кажу, як і багато людей в сьогоднішньому світі на планеті Земля, що саме українська армія тепер є першою за рейтингами сучасного воєнного мистецтва, патріотизму, мужності і відваги. Слава Збройним силам України! До зустрічі!